Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексій Юрійович, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нашою глядацькою аудиторією.
Вітаю навзаєм, дякую.
22 жовтня у нас на календарі черговий масований обстріл Росія влаштувала Україні. Під прицілом були об'єкти енергетики. З самого ранку аварійні відключення світла в ряді регіонів. І ось уже з'являються повідомлення про те, що графіки планових відключень в деяких областях почали запроваджувати, зокрема місцеві обленерго Черкаської та Полтавської областей про це повідомили. Після сьогоднішнього обстрілу, як ви оцінюєте стан нашої енергосистеми і чи справді вже в найближчі дні ми будемо повертатися до ось цих погодинних відключень, графіків погодинних відключень, і це торкнеться не лише там Черкаської та Полтавської областей, про що вже говорять місцеві обленерго, а й загалом усієї території України?
Вітаю. Перше, це 22 жовтня. Я думаю, що це був найпотужніший удар по енергетиці з часів повномасштабного вторгнення, за 3,5 роки. Я впевнений в цьому. Те, що його наслідки не такі шалені, як були 3,5 роки тому, 3 роки тому, коли 23 листопада був блекаут, це спричинено тим, що частково щось укріпилося, набагато потужніша наша ПВО, набагато, якщо порівнювати за 3 роки, і енергетики навчилися на випередження певні робити свої операції для того, щоб мінімізувати наслідки. Бо самі по собі енергетики не можуть захиститися від ракет і дронів. Це справа протиповітряної оборони. Але зрозуміло, що мінімізувати наслідки, умовно кажучи, якщо зробити певні процедури і у випадку потрапляння боєзаряду, там щось пошкоджується, але немає інших наслідків, бо це надскладні технологічні процеси. І, до речі, от саме ці операції, вони не призвели до такого сьогодні, до такого ефекту, як це було 3 роки тому під час блекауту. Стосовно ситуації взагалі по Україні, ну давайте так, ніхто її зараз точно не знає, крім більш-менш знає Укренерго керівник Зайченко, але він, якщо її знає, то не скаже нікому, ну крім Там президента, умовно, міністра, і правильно зробить, бо вже навколо цієї енергетики стільки чуток, стільки маніпуляцій, що я от тільки з Верховної Ради, розумієте, зараз вийшов там, зустрічаюсь з вами, ну вже з трибуни депутати, які ні сном, ні духом про цю енергетику нічого. Де вони, де енергетика? І вони щось вилазять на трибуни, вони всі своїми камерами, знаєте, так, да, і про нього в тому числі.
Ви говорите про Олексія Гончаренка, сьогодні найцитованіший його пост.
І про нього в тому числі.
Я от хотіла, щоб ви це так само прокоментували.
Потужний експерт Льоша Гончаренко, да, потужний експерт, от, який знає, розбирається в усьому. Просто, от просто в усьому, розумієте? Щось там вимагає когось викликати, міністра енергетики. За чого зараз викликати міністра енергетики, якщо вона на вухах стоїть і разом з енергетиками намагається організувати ліквідацію наслідків? Що ти хочеш від неї зараз почути? Що ракети, дрони прилетіли? Так це і так всі знають, розумієте. Демагогія суцільна, непрофесіоналізм, і чиста маніпуляція заради оцих фейсбуків, тіктоків, цих, розумієте, оцих блогерських підписки і гроші заробляти на підписці після цього. Оця деякі депутати. Не хочу коментувати. Тому повертаємось. Правильно роблять, що нічого не говорять, бо це я вже на сьогодні переконаний, що в першу чергу цією інформацією користається як ворог, бо він же дуже професійний, він аналізує все, він робить по цих окремих заявах, окремих там фото, не дай Боже, і все. Він робить для себе загальну картину, модернізує свій наступальний потенціал, і кожна нова атака ще більш комплексна і так далі. Тим не менш, я вам відкрию одну таємницю. Не знаю, там, як не катастрофічне навіть сьогоднішня атака. От, не катастрофічне. Наслідки серйозні, атака дуже серйозна. Чому вона така? Чи спричинена вона відповіддю на наші дії? Ну, мабуть, і цей фактор там є. Ви розумієте, про що я. Наші атакувальні дії. Терорист думає, а зараз я їм покажу кузькину мать. Це перше. Але друге, думаю, що він не так би лупив, бо енергетика, він розуміє, терорист, що на воєнному майданчику полі бою він не може досягнути швидких результатів і не досягне їх, розумієте, да? Там та війна йде абсолютно по своїх законах, вони не такі, як в 41-му році, коли там за 3 місяці там під Москвою німці були. І тому він розуміє, що через енергетику це, на його думку, переконання, найбільш ефективний механізм тиску на Україну, на українців, на громадян, на населення, для того, щоб спричинити Колосальні незручності тут, дестабілізацію психологічно, соціально-політичну і тиск на владу з вимогою мир за будь-яку ціну. Ну, абсолютно зрозумілий план, і тому я просто закликаю там не тільки депутатів, бо вони на своїй хвилі, розумієте, вони коли бачать можливість піара, вони забувають взагалі про розум, про мозок, вони піар, піар, піар. Тому тут я кожен українець має сам для себе обрати, що він хоче. Ми всі незадоволені. Хтось зараз, ми з вами із світлом, да, як ми поговорили, слава Богу. Хтось сидить без світла. В Чернігові гірше, вони давно сидять трішки, 4 тижні там світла, там, я думаю, половина на половину. Тому повертаємося. Кожний хай сам обирає собі лінію поведінки і рівень емоцій своїх. І обурення, розумієте, і претензії, і так далі. Тепер йдемо далі. Наслідки. Поки що йдуть аварійні відключення, тобто не планові, і тому графіків планових немає зараз ніде. Це йдуть аварійні обмеження. От прямо зараз диспетчер бачить, що там проблема там, він дає команду, швидко за хвилину мають обленерго виконати цю команду і розвантажити, тобто обмежити когось, відімкнути і все. Після цього буде перехід на якісь оці планові відключення. Умовно, я вам можу сказати так. Ну, по Києву, я по інших регіонах не знаю поки що. По Києву загрожує якийсь час по графіках, умовно, там на добу там 6 годин без світла, ну максимум 8. І то вночі буде абсолютно інша картина, думаю, вночі буде, вдень можуть бути такі обмеження. І якісь графіки ввести, щоб люди могли хоч якось планувати. Ми ж бачимо сьогодні, що це ж не тільки там, скільки всі по-різному страждають. Да? Хтось там страждає, ну в когось робота страждає, податки, робочі місця, собівартість. Кого ліфти зупинилися 25-поверхівки або 20-поверхівки, розумієте? Там свої починаються проблеми, там вода пропала, там тепло, там і так далі, і тому подібне. Тобто, безумовно, енергетики будуть максимально намагатися, щоб якісь графіки люди знали, щоб могли планувати свої режими діяльності і життя під час війни. Ще раз нагадую, країна де-факто в стані війни. Вчора продовжена воєнний стан, це політично, чому воєнний стан, а не війна, але тим не менш це війна. Це до того, що інколи такі обурення, що люди просто якось, ну, думають, що отам війна, це вона там Покровську, да? А тут у нас і не війна. Тут ми на дискотеку сходимо, погуляємо, або там якийсь мітинг там придумаємо, або ще якусь розлікаловку.
Тому я розумію все, але ми в стані війни. І люди мають зрозуміти, що ми всі опинилися отут, от на енергетичному фронті. Ми всі учасники цього енергетичного фронту. Саме на нас хоче впливати Путін, щоб ми страждали, щоб ми обурювалися, щоб ми істерику максимально, ну, вибачте, не хочу образити, хтось істерику, хтось розумні там свої там емоції, але щоб ми підіймали градус напруги в країні і не задоволені.
Олексій Юрійович, але ви слушно зазначили, зараз дуже багато різноманітних вкидів, йде така інформаційна війна, і якраз енергетичні теми, вони так само там тиражуються в соціальних мережах. Ми з вами спілкувалися минулого разу, це було, я чітко пам'ятаю, 10 жовтня, тоді так само був масований обстріл, і ви нашим глядачам тоді вже говорили про те, що ситуація 23 листопада 2022 року вже не повториться, якогось такого серйозного тотального блекауту не буде, як і таких багатогодинних відключень світла. Але з чим, ну, зіштовхувалася я, так, от в коментарях там, що бачила, що говорять про те, що там складна зима буде, і може бути така ситуація, що 4 години світла не буде, 2 години буде. Ось такі графіки можуть бути запроваджені. Ви, як людина фахова, скажіть, будь ласка, теоретично, станом навіть на день сьогоднішній, після сьогоднішнього обстрілу, говорити про те, якими можуть бути інтервали цих погодинних відключень, можливо чи ще ні?
Це до Дмитра Гордона, він любить прогнози робити. Ну, хай не ображається на мене, але йому ж потрібен свій рейтинг, да, там журналіст. Ніхто вам зараз не скаже, бо це на 90% залежить від потужності ударів, від їх тактики та стратегії і від того, як спрацює протиповітряна оборона. Причому я хочу зазначити, дивіться, я сам дуже критично ставлюся до дій влади.
Угу.
Це не тільки в укріпленнях, ну це взагалі в підходах там.
Ну, минулого разу ви говорили про ТЕЦ, які не захищені в Києві.
Да. Але дивіться, укріплення, вони там, ну, вибачте, ну, провалили. Якщо називати, то вона провалена, ця програма укріплень. Причому як провалена, як агенцію оцієї розвитку Наєма тоді керівником, от на старті вони провалили, неправильні рішення були прийняті. І слабка дуже команда була, непрофесійна і все. Так і Укренерго, Кудрицький, він так само провалив. Але про це менше говорять, істерику влаштовують зараз і за Кудрицька, ну це окремо. І, на жаль, так само і в Києві вона те, що могли зробити, не зробили. Тобто, це я констатую факт, і далі вже коперсатися в цьому я не хочу. Безумовно, має бути і політична, і якщо треба, там юридична, розумієте, оцінка діяльності керівників.
Чи була халатність, свідома, несвідома і так далі. Їх рівень керівників недостатній. Всі, кого я перелічив, в тому числі і Київ, мали неналежний професійний рівень, щоб передбачити і зробити весь комплекс заходів по підготовці до ударів. Але до чого я веду? Жодний захист не може гарантувати 100% ну, захист, розумієте? Жодне укриття не може 100% захист гарантувати. Я от тільки що наводив своїм там колегам приклад. Ти боєць ЗСУ. Слава Богу, щоб вони там жили. Все. Зрозуміло, тобі надягнуть, ти сам надягнеш бронежилет, каску, да, на одне місце ще там якийсь блок додатковий. Він гарантує, що ти не загинеш? Ні, він не гарантує. Але він може допомогти, якщо влучення буде в зону, на яку він закриває. Однозначно він може допомогти. Тобто наслідки будуть абсолютно іншими. Розумієте, про що я кажу? Тобто будь-яке укріплення, воно допомагає, воно підвищує ймовірність, що ти виживеш, що ти будеш, ну, далі жити, воювати або не воювати, але це якби буде процес. Так само і укриття на енергооб'єкт. Безумовно, укріплюватися треба, і вони можуть від чогось захистити. Якщо від ракети не захистять, від дронів, якщо від дронів не захистять, від уламків, від ударної хвилі і так далі, і тому подібне. Тому, але і перебільшувати це не треба. Безумовно, тут ключове ПВО, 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 90% це фактор протиповітряної оборони. І наявність у нас, а ми знаємо, що нам не вистачає, прикриття конкретних населених пунктів Києва, та не просто Києва, прикриття населених пунктів і об'єктів. І цього не вистачає. І із сьогоднішнього дня, вдруге вже кажу, бо мене вперше це здивувала неприємна попередня атака на Київ, скільки там пройшло, так півтора тижня, да, по суті, да?
Угу.
В п'ятницю вона була. І нинішня атака, Київ, так само ви бачите, що він пропускає. Да, зрозуміло, сюди концентрація ударів йде, концентрація ракет, дронів, комбінованих ударів, тактика, стратегія, але бачите, що Київ, ну, що вони достають і Київ. Що це говорить? Що вони нащупали вже ці слабкі місця, вони по тих самих об'єктах сьогодні, на жаль, додалися нові, Київ і навколо Києва. Вони будуть це робити надалі. І тут я вам на пальцях поясню, що мене, ну, от ключове мене зрозуміють всі автолюбителі і не тільки.
Ти їздиш на машині, ліхач. Ну, раз долбанув цю машину, ну нічого, поремонтував, поїхали там далі, там, да. Друге долбанув, або в тебе в'їхали. Ну, гірше, але нічого, поїхали далі. Але ж, ну, колись вона ж не витримається, розумієте? Колись ця машина, автівка твоя, вона ж, якщо кожного дня ти будеш її бити, там, колеса, там, тяги, все, і ходову, там, і все так далі, воно не витримає. І от так само вони просто на, як це, ізнос, ну, коротше, на зношеність енергосистеми, на от витримку її перевіряють, і як на запас потужності. І тут залежить від їх, скільки вони збираються цих ракет, дронів, там, а їх у них багато, наскільки я розумію, і від того, як у нас вистачить сил захищати ці наші об'єкти, бо технічно, ну, вони ж не можуть нескінченно це витримувати. Але ще раз повторюю, немає на сьогодні катастрофи, бо будувалися ці об'єкти інженерами. Комусь подобається чи не подобається ця СРСР, дискутуйте собі без мене. Вона була, та країна, там були дуже потужні інженери, технарі, і вони набудували такого, що зараз нам забезпечують нашу з вами життєдіяльність. Тому спокійніше, спокійніше там. Зараз таких інженерів вже немає, до речі. Тому повертаємося. Запас потужності достатньо великий, ну, для того, щоб зараз не впадати в паніку, в катастрофу. А графіки це... <laughs> Ну, що я вам скажу? Я би повторив, безумовно, те, що Тимофій Милованов, я сьогодні і пост написав, щоб трошки підбадьорити людей, да, що я вночі пробував не через 4 секунди вдихнути, видихнути, я через 6 секунд пробував, і в мене було світло зранку, тобто спрацювало. Ну, як ще заспокоїти людей? Ну буде якась частина доби без світла. Ну, війна, ще раз кажу.
Бачите, хоч не хочете ви говорити про Гончаренка, але тим не менше, все ж таки так, для розуміння нашої глядацької аудиторії, який насправді стан справ, тому що його пост сьогодні багато пабліків підхопили. Гончаренко написав про те, що вибили нам майже всю газову систему і опалення цієї зими буде під величезним знаком питання.
Можна я не буду його коментувати? Я не хочу коментувати Олексія Гончаренка. Він хороший хлопець, він абсолютно не розбирається, ну, в нього своя мета в цій ситуації. Навіщо я його буду коментувати? Ну він що, фахівець який?
Ні, добре, з газом у нас все буде добре цієї зими, чи можуть бути проблеми?
Ну, у нас є проблеми з газом. Невже ви не побачили по заявам президента, що у нас з газом є проблеми?
Так.
Проблеми з балансом газу, проблеми з обсягами в сховищах. Він є там, він є.
Але наскільки реалістично, наскільки там реально, це окрема розмова. Бо їм же, ну, вибачте, їм хлопцям, дітям 2 роки ми казали з моїми колегами по ТСК, що у вас балансом газу вас дурять, і з станом сховищ вас дурять, і у вас в сховищах не так, як вам звітують. А в результаті дочекалися того, що дійсно на весну останню, після опалювального сезону, із сховищ повибирали все. Завдяки там керівникам дуже потужним, які піарилися на цьому Нафтогазі, хотіли прем'єрами дуже стати, розумієте? І брехали, маніпулювали. Але вони маніпулювали, як з'ясовується, не тільки нас дурили, вони і президента дурили. А він зобов'язаний знати все, бо в цій ситуації він же є верховний головнокомандувач країни, він за безпеку відповідає. Енергетика – це зараз ключовий фактор безпеки. Тому я по ньому, ну як доросла людина, по його обличчю, по його тональності заяв, бачу, що він зрозумів певні речі дуже неприємні для себе. І те, що він сьогодні 2-3 рази на тиждень проводить ставки особисто енергетичні і вникає в укриття. Нарешті вони створили координаційний штаб по укриттях. 2,5 роки вони вкидали гроші туди, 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 ніхто нічого не контролював, не координував. Зараз вони штаб зробили, але такий штаб не тільки для укриттів треба, його для всієї енергетики треба зробити. 100 разів вам повторювати, що потрібний надзвичайний енергетичний комісар в ранзі першого віце-прем'єра. Ну я 100 разів з трибуни говорив, на штабах говорив, виступав все. Ці ж пацани думають, що вони самі розумні, що воно само, да, що там енергоринок все відрегулює. Ну, вибачте, дурачки. От натуральні молоді дурачки. Але в мене до них би була претензія, якби не до них, а до тих, хто їх обрав в 19-му році. А ви чим думали в 19-му році, коли обирали? Експериментували? Ну давайте експериментуйте далі. А ті зараз не слухають або слухають дуже повільно, розумієте? Це неприпустимо абсолютно. Тому я беруся стверджувати, нас очікує надзвичайна енергетична ситуація в енергетичному комплексі. І управлятися, і реакція має бути відповідно такою ж, надзвичайною. Сьогоднішня система прийняття рішень, регулювання цього сектору, ціноутворення, розподілу ресурсів і все абсолютно не відповідає викликам. Воно все мирного часу налаштовано на ліберальний ринок якоїсь там. Немає у нас ринку. Який ринок в таких умовах може бути? Має бути жорстке вертикальне управління з чітко визначеною персональними особами, як хто і за що відповідає. Я не знаю на сьогодні, хто в них і за що відповідає в енергетиці. Я не знаю. Я, розумієте? Перший заступник голови енергетичного комітету, голова тимчасової слідчої комісії. Ніхто ні за що не відповідає. В результаті зараз у нас таким комісаром енергетичним став Володимир Олександрович Зеленський, бо він проводить ставку, По газу дає завдання, розказує, що у нас є 2 мільярди євро на закупівлю газу. Хоча тут в мене питань більше, ніж відповіді, бо там, ну, мішаніна повна. Де євро, газ в євро ми вже міряємо, чи в кубах, скільки закуповувати, по якому графіку, коли, де ті гроші, які вже пустилися і так далі. Ну ладно, це ми спокійно будемо з'ясовувати, це такі емоції. Але як мінімум те, що найвища посадова особа держави взяла, намагається взяти під свій особистий контроль, ну це вже позитивно. З запізненням десь роки на 2,5, на жаль.
Олексій Юрійович, ну Росія ж так само б'є і по вуглевидобуванню України. Нещодавно атака на шахту в Дніпропетровській області.
Вона б'є, но там, розумієте, його важко дістати. Ну, давайте я вам чесно скажу. Там вони періодично б'ють по об'єктах вуглевидобування, але ну там, ну да, там шахти, ну воно там під землею, вони б'ють по наземній інфраструктурі. Ну дійсно, ви бачили, там була проблема у ДТЕКа серйозна, люди там обезструмлено було, люди просиділи там декілька годин там під землею, але ну, це такі робочі моменти, розумієте? Вугільна галузь більше захищена, ніж оця енергетична, бо енергетика на поверхні, вона ж не в кабелях, розумієте? Підстанції на землі, станції генеруючі на землі, атомні на землі, але, слава Богу, по них не б'ють і не будуть бити, я в цьому переконаний, то лишається гідра, теплова генерація, по якій б'ють, по гідра б'ють. Сонце поки що ну, відвалилося, сонця немає, тому цей фактор буде мінімальним на зиму. І б'ють по трансформаторних підстанціях. Причому як Укренерго, так і Обленерго, тобто це ну, низькі трансформатори малі, відносно малі, які вже в містах конкретних. А там укріплення йок, його не робили, бо це була інша відомча належність, розумієте? Укренерго – це державний об'єкт, уряд там командував, а Обленерго у нас 2/3 приватні, і уряд там як би і не командує, розумієте? І зрозуміти, що рано чи пізно і там буде бити, і вводити систему жорстких команд і зобов'язання, вони не здогадалися в свій час.
Угу.
А зараз намагаються, виділили 1,5 мільярди для укріплення там прифронтової території саме для оцих об'єктів. Чи встигнуть укріпити, чи ні, не знаю. Хто їх буде зараз там в Сумській області, Чернігівській, Харкові, там є там будівельники, там, розумієте? Ну, будемо сподіватися, що є, безумовно. Але краще це було заздалегідь робити. Тому така картина управлінського хаосу, який Для мене, як для управлінця державного зі стажем, да, ще раз, я не кажу про управління компаніями, бо це управління господарюючим суб'єктом.
Олексій Юрійовичу, так.
Це абсолютно окремий рівень управління. Я на сьогодні констатую, що приватні компанії управляються набагато краще, ніж державні. Яскравий приклад Укренерго Кудрицький, яскравий приклад Нафтогаз, Чернишов, Ковалів, Вітренко, того так, от це цей Корецький зараз намагається розгрести це все, але там політики дуже багато, там хай розгрібає. Розумієте, такі ж проблеми, але це рівень господарський. А от на рівні державного управління прийняття рішень, визначення правильної структури управління і її перехід на воєнні стрілки, вони не здогадалися цього зробити. 3,5 роки війни, а у нас енергетика за законами мирного часу живе. Пацанам здається, що воно так якось само. І оця безвідповідальність, це нерозуміння очевидних проблем, воно жахає, якщо чесно. Воно просто жахає. Але це наслідки вашого, нашого рішення виборчого 19-го року, на превеликий жаль.
Олексію Юрійовичу, і насамкінець, ваша порада нашим глядачам, як читати енергетичні новини зараз?
Та й новини як читати? Слухати тільки, не слухати
Енергетичні, що стосується так, енергетики.
політиків, не слухати взагалі, мене теж не слухати.
Ну, на ваш телеграм-канал підписатися обов'язково.
Ну, бо я зараз буду обирати лінію поведінки, я не буду вам технарем, я буду, ну, я тільки як доросла людина, як батько дітей, розумієте, як досвідчена людина, якісь поради можу давати там, де я розумію. Всі люди і так розуміють можливі наслідки, не треба нікого переконувати, екофло там і так далі. Антимонопольні і правоохоронні органи мали би негайно, терміново розглянути, чому ціни повзлітали на все це. Хоча це знов-таки, це ринкове, розумієте? Вони користуються попитом. Пішли відключення, пішов попит, попит пішов, піднялися ціни на всі там акумулятори, екофло і так далі і тому подібне.
Угу.
Що тут робити? Ввести державне регулювання цін, буде ризик, що воно все зникне, розумієте? Якомога швидше я молюся, щоб розпочали опалювальний сезон, бо тепло, якщо піде, по-перше, буде веселіше, по-друге, менше будемо навантажувати електричну енергосистему. Про це Зайченко, керівник Укренерго, вчора заявив правильно, що чим раніше, не треба зараз заощаджувати той газ, як що воно буде в січні, в лютому, і так ніхто не знає. Краще його докупити по імпорту, але зараз зменшити навантаження на енергомережу через подачу тепла, ви розумієте. І знов-таки працювати з людьми як завгодно, щоб вони в основній масі заощаджували енергоресурс, як електричний, так і тепловий, так і газовий. Я ж не можу закликати підняти ціни на газ. Найпростіше зараз було би, знаєте, який найпростіший управлінське рішення для заощадження? Підняти ціни.
Та, звичайно.
Але ми ж не ідіоти, ми розуміємо, що в цій ситуації дуже сильно постраждають бідні. Тому треба в першу чергу сьогодні, ну, психологічно, інформаційно працювати з населенням. Хоча я би підняв би ціну для тих, хто багаті, а багаті споживають зазвичай дуже багато газу. Тобто я би при певній ліміту, перевищенні ліміту на газ і на електрику, я би легко підняв би ціну і там, і там. Це би постраждало 100 тисяч абонентів, ну, на всю Україну. У нас їх там 14 мільйонів. От 100 тисяч, але вони по споживанню своєму, оці 100 тисяч, вони займають, ну, мабуть, 25% всього споживання. Ми би там значно би зменшили споживання. Бо багаті люди рахують дуже чудово гроші, розумієте, про що я кажу. І це давно, до речі, можна було зробити, якби був облік відповідний. Розумієте, да, про що? Якщо людина багато споживає, хай платить за дорого, бо у нас ціна на газ і на електроенергію дотується державою.
Олексію Юрійовичу, щиро дякую, що знайшли час поспілкуватися з нашими глядачами. Дякую вам і завжди раді бачити вас на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, до побачення. Дякую.